Привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Jole Cosmetics, і сьогодні ми поговоримо про три правила безпечного введення ретинолу чи ретиналю в догляд. Почни з мінімальної частоти. Використовуй ретинол, ретиналь не щодня, а два, там три рази на тиждень. Дай шкірі можливість адаптуватись, щоб не отримати ретиноєвий дерматит. Друге правило – це поступово підвищуй концентрацію. Почни з мінімальних сироватки чи крему з 0,1-0,2% і поступово, використав її, переходь на флакон там з 0,3, потім з 0,5, потім з 1%. І третє правило – це завжди поєднуй використання ретиноїдів з SPF. Ретиноїди ввечері, SPF зранку. Ще дуже важливо, зволожуй шкіру якісно. Пиши свої запитання, можливо, є якісь моменти, які я не розглянула в цьому відео, чи є якісь теми, які тебе цікавить, щоб я їх розглянула в наступних відео. Підписуйся на канал, став лайки, пиши коментарі, став вподобайки, <laughs> а не лайки. Пиши коментарі.